Дякуємо Господу, бо добрий Він і навіки Його милосердя. Читаємо з вами текст Священного Писання, послання святого апостола Павла до Галатів. Записані такі слова. Шостий розділ із сьомого вірша по десятий включно. Шостий розділ послання святого апостола Павла до Галатів, з сьомого вірша по десятий. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджимося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому-то, коли маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Амінь. Сідайте, будь ласка. Вітаю вас, дорога церква, із цим святом, святом подяки. Для когось свято, для когось ні, але в загальному для ізраїльського народу це було велике свято. Ми живемо з вами в місті, ми знаємо, що ми йдемо до магазина чи на базар. Ізраїльський народ, який війшов в обіцяний край, який Бог обіцяв для нього, він займався фермерством. Він жив із того, що вродила земля. І тому вони дуже цінували, коли починалися жнива, первосвященник брав той сніп і дякував Богу, що починалися жнива. І коли закінчувалося вже збирати всі плоди землі, народ ізраїльський дякував Богу, що в них є все необхідне для життя. Сьогодні ми маємо воду, знаєте, в місті люди купляють воду. Якби наші старці повставали, знаєте, і подивилися, що воду купляють, вони би дуже були здивовані. Але ми з вами живемо у місті і трошки не всі обізнані із тим, як люди працюють біля землі. Я закупляв з дружиною на базарі зараз овочі, знаєте, цибуля десять-одинадцять гривень. Ви уявляєте собі, стільки людина працювала, посіяла, обробляла, і ми приходимо і даємо десять гривень за кілограм.
Він виростив, він сюди привіз, за місце ще заплатив, за те, щоб доставити. І тому людина дуже цінить, коли є врожай. Чи ті самі помідори. Ми з вами купляємо і, ну, завжди кажу так, хто йде на базар, хто купляє, хоче чим? Ну, дешевше, то зрозуміло. А той, хто хоче продати, він хоче чим дорожче. І я часом вже кажу, слухай, заплати цій бабці, бо ну, вона, бідна, приїхала, там привезла ту літру молока, та все, і, і хоче продати. Сьогодні ми з вами маємо день подяки, брати і сестри. Вранці встали і перше, що подякували, що очі наші відкрилися. І що ми побачили світло сьогоднішнього дня. Але я хотів би сьогодні звернути увагу на те, що ми робимо, що ми сіємо. І ось перші слова, які тут апостол Павло згадує, він каже, не обманюйтесь. Оказується, ми самі себе можемо обманути. Як це може бути? Ми думаємо жити собі як хочеться і так потрапити в Царство Боже. Так не буде. Христос, коли був на землі, Він розповідав людям про двох людей. Навіть ім'я тої людини, першої багатої, Христос не згадує, а бідного згадує. Був багатий Лазар. Ми всі добре знаємо, хто читає Біблію це. Жили собі двоє людей на землі. Той багатий, він блистательно пиршествував собі, як кажуть, бенкети устраював. І бідний Лазар, який хотів питатися того, що там викидали, можливо, в, ті, в того багатого. І то йому не давали. Але Біблія, Христос розповідаючи, показує, що людина посіє та й пожне. Нема написано про те, чи вони вірили Богу, чи не вірили, але кінцівка, результат того Христос показує, що після цього життя тимчасового є життя вічне, потустороннє, в яке одні люди вірять, другі не вірять. Які вірять, що нагороду ми будемо мати за наші діла, які не вірять. Хочуть заробити спасіння, але спасіння не заробляється. Спасіння – це подарок Божий. Його треба прийняти. Його треба прийняти, прийнявши відродження, зорі стати Божою дитиною і жити вже згідно Божого Слова, тобто вже приносити той плід для слави Божої. Но ділами людина не спасається. Корнилій був дуже благочестивий чоловік. Постив, молився, робив добрі справи, але для спасіння цього недостатньо.
Для спасіння є достатньо жертва Божого Сина Ісуса Христа, який сказав, хто вірує в мене, життя вічне той має. Слава Ісусу! Але ж питання стоїть, каже Христос, хто мені служить, хай за мною слідує. Христос робив добрі справи всім людям, уздоровляв, проповідував людям. І це є приклад для нас сьогодні. Чому? Тому що у цій розповіді Христос каже, що коли помер і Лазар, і помер той багатий чоловік, оказалося, що вони опинилися у протилежних сторонах. Богач, який помер, він опинився в пеклі. А Лазар, який помер, ангели забрали і понесли на лоно Авраама, на груди. Багач, який підвів свої очі, побачив Авраама, пізнав Лазаря. І очі Авраама просить, молить вже. Но та молитва вже не вислухана, не допомогло нічого йому. Пішли Лазаря, бо я тут мучуся, хай він пальцем прохолодить мої уста. І там цікаві слова є записані. Христос каже, що Авраам каже, згадай, сину, ти вже зробив, ти вже жив. І те, що ти заробив, ти вже маєш. Лазар, який жив на цій землі, і з цього я роблю такий висновок. Людина, яка богобійна, людина, яка служила Богу і яка ходила з Богом, вона опиниться там, де Бог. Людина, яка буде жити без Бога і не буде нічого доброго робити, Христос сказав, шановні мої, що коли прийде Син Людський у славі, Він розділить одних праворуч, одних ліворуч. І одним скаже, прийдіть, благословенні Отця мого, а другим скаже, відійдіть. І знаєте чому? Бо я був голодний, каже Ісус, ви не нагодували. Я був нагий, ви не зодягнули. Я був хворий в темниці, ви не провідали. І люди, яким скаже, відійдіть, скажуть, де це, коли було, коли ми це бачили? Коли ти був голодний, нагий, коли ми це не зробили, де ти був, ми щось не побачили.
Такі інтересні слова Христос каже, якщо ви не зробили одному з найменших, ви мені не зробили, каже Ісус. Тому, брати і сестра, сьогодні, живучи в двадцять першому столітті, ми маємо з вами робити те, що робив Ісус. Добро всім людям. Є одна пісня «Нива моя, поле моє, чим ти засіяно?» Кожен із нас ми маємо ту ділянку нашого життя, і ми щось сіємо, брати і сестри. Чим засіяно твоє і моє поле? В селах простіше проповідувати, бо люди працюють біля землі, і ми знаємо, якщо посіяли там пшеницю, то кукурудзу ніхто жати не буде. І тому в нашому житті, якщо ми сіємо добре, то каже Христос другим людям, прийдіть, осягніть царство, бо я був голодний, я був нагий, я був хворий в темниці, провідали, зробили. І люди здивуються, де це, коли ми тебе бачили, коли це ми тобі робили? І відповідь почують, коли ви зробили одному з найменших. Тому тут апостол Павло якраз до Галатів і говорить, до речі, послання до Галатів, воно таке дуже, я би сказав, знаєте, жорстке таке. Чому? Тому що деякі люди, вони почали казати, слухай, то добре, що ти покаявся, то добре, що ти увірував, то добре, що ти прийняв Святого Духа, але тобі ще треба обрізання, тобі ще треба закон Мойсея, тобі ще треба робити добрі справи, щоби спастися. Але Павло, він чітко осудив те все і сказав, якщо ви уповаєте на діла, щоб ділами заробити спасіння, ви залишилися без Христа. Тому як ми спасенні люди, отримавши спасіння, це прояв нашої любві до Бога, це приносити плід. Так сказав Христос, щоб ми йшли і приносили плід, і щоб плід наш зоставався. Не, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, те й пожне. Прийде час, і ми пожнемо те, що посіяли. Іноді буває, що навіть те, що ми посіяли, ми вже жнемо в нашому житті тут, на цій землі ще. І деякі з нас ми можемо засвідчити про те, що робив, що говорив, і те пройшов час, і ми жнемо. Ми жнемо. Бо Писання каже, хто сіє вітер, що буде жати? Тишину? Бурю.
І тому, якщо ми з вами сіємо добре, любов, плід духа, там апостол Павло теж до Галатів говорить, вчинки тіла і плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, здержливість. На таких, каже, немає закону. Що ти сієш, брат і сестра, і я у своєму житті? Іноді ми сьогодні маємо недільні школи, діти ходять в недільну школу. Я не мав можливості в недільну школу ходити, тоді не було. Але дуже багато я навчився від своїх батьків. Те, що вони сіяли в моєму житті. Я дивився, як вони моляться. Я дивився, які вони жертвені. Я дивився, батько мій портний шив людям і бачив людей, які бідні, ще бідніші навіть ми, хоч нас шестеро дітей було, і в ті часи, п'ятдесяті, шістдесяті роки не так просто було виживати, пенсії люди не мали. І коли батько бачив, що приходила бідна людина, він, він каже, слухай, чоловіче там чи жінко, я, я це зроблю. В загальному в ательє воно коштує стільки, то ну, я зроблю тобі тут набагато дешевше. І те саме сьогодні ми з вами можемо це робити, брати і сестри. Робити добро людям. Тому що ми можемо обманутися. Хто сіє що? Хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Що ми сіємо, брати і сестри? Дивіться, що пише апостол Павло до Коринтян. Хто як сіє? Як ти сієш і я, брат і сестра? Кажу вам, Павло каже в дев'ятому розділі, шостий вірш. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не з смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Брати і сестри, як ми сіємо? Щедро чи скупо? Це той же самий принцип. Люди, які працюють біля землі, вони на насіння лишають хороше, отборне. Бо вони хочуть посіяти добре і пожати добре. І ми з вами так само щось сіємо. Чи для духа, чи для тіла. Результат. Багач сіяв для тіла.
І пожав тління, опинився в пеклі. Цим людям, які не робили добрі справи, Христос каже, відійдіть від мене. Я був голодний, я був нагий. Ви не зробили. Тому, якщо ти став віруючим чоловіком, якщо ти покаявся, покаялася, і я з тобою, Бог чекає від нас плоду. Робити добро для всіх людей. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Чому завжди Біблія нагадує про те нам, що ти покинув першу любов? У першій любові людина жертвує, вона біжить на зібрання, робота це на другому плані і те все. Дбає про ближнього. Ну, бо так Христос сказав. Бо один чоловік, оправдуючи себе, він запитав, а хто мій ближній? І Христос просто розказав притчу про доброго самарянина. Іди і ти роби так. Скільки людей сьогодні є знедолених, особливо під час цієї війни, яка вже тягнеться більше трьох років. Скільки людей сьогодні є в переживанні, в страху. І є можливість сьогодні зробити добру справу, і є можливість сіяти в дух. І не знуджуватися, тому що часу свого пожнемо. Тому то поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше одновірним. Хай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб ми з вами могли сіяти в наш дух. Дивіться, що пише апостол Павло до Римлян в другому розділі, шостого по одинадцятий вірші. Що кожному Бог віддасть за його вчинками тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та Гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та Гелене, бо Бог не дивиться на обличчя або на особу. Принцип біблійний, брати і сестри, дуже добре, коли ми живемо згідно нього. Ми іноді думаємо, що коли в нас є багато, то вже благословіння. Але Біблія показує, що навіть при тому малому, при Божому благословінні, то є успіх.
При тому малому є успіх, коли ми з Богом. Я то пережив в сім'ї нашій, коли був дитиною, я бачив Боже благословіння. Чи зібрали багато на огороді, тоді паїв не було, там коло хати було десять-п'ятнадцять соток, і за, за селом було двадцять-двадцять п'ять соток, да? І там сіяли і картоплю, і фасолі, і кукурудзу, та все. І з того ми жили. Осінню зібрали, в підвал поставили, бочка з огурцями, бочка з капустою, бочка з помідорами квашені, і то все зиму. Холодильників не було, морозильників тим більше. Але при тому всьому, коли ми збирали ту картоплю, кукурудзи жали, знаєте, і бачили, скільки що там. І ще трошки в колгоспі там мамі пшенички давали, змололи, і мука була, і то все зиму треба було перезимувати. І коли я підріс, я зрозумів, бо тоді хлопчиною, знаєте, як наші діти зараз, я того не розумів до кінця. Але потім я зрозумів, що при Божому благословінні, чи ти маєш багато, чи ти маєш мало. І якщо ти сієш в дух, ти пожнеш життя вічне. Хай Господь благословить нас, брати мої сестри, щоб в нашому житті ми сіяли в дух, ми, ми робили добро усім людям, а найбільше своїм повірі. Писання каже, хто про домашніх, про своїх не піклується, той хуже невірно, відрікся віри. Чому так? Пам'ятаю, одна сестричка, яка з іншої церкви прийшла, каже, все, немає в мене доньки. Вийшла в світ замуж за світського, все, немає, пропала донька в мене. І змушені були її наставляти, не пропала. Вона відійшла від Господа, а тепер ти маєш прикласти вже за двоїх молитву до Господа. То є твоя дитина, яку ти породила, да, яка вона схибила, звернулася з цієї дороги. Але ти вже маєш, як мати, прикласти старання, оказати свою любов і до зятя, і до доньки, щоб вони навернулися до Бога. Ти заставити не можеш. Тому Писання каже, хто? Ми маємо дбати про домашніх, бо хто не дбає, особливо про домашніх, чи вони вірні, чи невірні, ми маємо дбати про них. Ми маємо дбати про наших батьків, чи вони здорові, чи вони хворі. Бо Писання каже тут, Тому, поки маємо час, усім робімо добро, найбільш одновірним. Пам'ятаю, мати моєї дружини, вже дев'яносто, знаєте, вже під, під дев'яносто вже вона не могла нічого робити. І каже, ну я ж нічого не можу, ну що я сижу у вас на шиї та все, знаєте. І я кажу, мамо, був час, коли ви робили і багато робили. Тому, брат і сестра, сьогодні, поки маємо час, робімо добро. І свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Бо остання книга Біблії, Об'явлення Івана Богослова, говорить, можете переслідити вдома, я досліджував, до семи церквів Господь каже, знаю діла твої. Знає Господь твої діла, сестри, знає твої діла, брат, знає мої діла. Як вони зроблені, в Бозі чи без Бога? Бажаю собі і вам, щоб наші діла, які ми робимо, словом чи ділом, каже, робіть у ім'я Господа Ісуса Христа. І не забудьмо, Христос сказав, за кожне пусте слово. Чуєте, християни? За кожне пусте слово нам треба буде дати звіт перед Богом. Скільки тих слів пустих буває в нашому житті, на превеликий жаль. Тому сіймо добро, сіймо любов, сіймо мир. І прийде час, ми те пожнемо. Хай благословить мене і вас Господь, а йому слава навіки. Амінь.